Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося, що вам готують вихідні. Що вам готують вихідні? Ну, вихідні готують вам, скоріше за все, спілкування з якоюсь людиною. Це може бути чоловік, кубковий король, або ж вас накриють якісь емоції, почуття на цих вихідних. Ні, це, скоріше за все, чоловік з вашої сім'ї. Можливо, ви пов'язані якимось спільною сім'єю, родом, або ж просто якоюсь широким колом родової системи. Що буде з цим чоловіком? А ви жезлова королева. Дивіться, скоріше за все, будете вирішувати з цим чоловіком якісь сімейні питання, питання ресурсів, фінансів, будинку, затишку, комфорту. Ну, тобто такі собі рутинні справи, які будуть вас, в принципі, підводити до того, щоб у вас було все затишно і комфортно у вашому домі в чотирьох стінах. Тобто ви займаєтеся сім'єю, родиною і своїм домом, будинком, своїми чотирма стінами. Залишайте ваші коментарі для розгляду вашої ситуації, є Telegram в описі.